Вітаю тебе в Римі, дякую, що погодився на наше запрошення. Як тобі Італія, перші враження після України?
Ну, Італія — місце, де можна не пригинатися, коли щось бахає, да, і якщо да, в небі щось летить, не дивитися, чи не потрібно бігти, да, ховатися десь. Це вже дуже позитивний момент, насправді. От зараз, поки ми бесідуємо, в Києві повітряна тривога, там є щось працює ППО, збиває. Звісно, воно не страшно, але я звиклий давно, але рефлекси працюють. Да. А тут рефлекси, да, от вони в холосту спрацьовуються, це дуже, дуже, дуже цікаво. Да. Бах, ну все, можна, я ж в Італії, можна не хвилюватися.
І ти вже встиг скуштувати чудову італійську їжу, випити чудового італійського вина?
Да, Італія, да, ну, Рим. Я ж дуже люблю Італію, багато бував тут до війни. І для мене найбільше, може, надбання — це сидіти десь з капучино і дивитися на людей,
Прямо як зараз, так?
просто на краєвиди, як от купол Святого Петра.
Чудово. Яка твоя улюблена страва італійська?
Frutti di mare.
Фрутті ді марі.
Різотто де frutti di mare.
Алла карточаро. Так, знаємо таке.
Да.
Теж полюбляю, але більше пасту. Скажи, може, в двох словах, або можна і більше, <laughs> щодо... В нас кругла дата, війна, річниця війни. Які результати, чи думав ти, що ми втримаємо цілий рік країну? І що буде далі?
Дивись, от ровно рік тому, 23 лютого, я точно знав, що буде напад вже. Знав, я зібрав там речі, все, з друзями домовився і все решта. Попередив родину. Я не помилився в одній речі. Я не думав, що росіяни настільки дурні, що вони пойдуть на Київ. Тому що їм потрібно було відрізати від Харкова і від Криму на Дніпро в загальному напрямку. І вони мали дуже непогані шанси на успіх. Тобто відрізалося найбільш боєздатне наше угруповання військ в АТО, ну, в зоні ООС. Ну і все. А потім, коли ми втратили третину країни, або майже весь лівобережжя, можна диктувати будь-які умови. Це політична криза, це зміна уряду, ну все, як вони казали. Шанси були. Але вони, ідіоти, поперлися на Київ, Сумщину, Чернігів. І, чесно кажучи, з військової точки зору, я абсолютно безглуздя було наступ на Київ. Ну, ми бачимо, чим воно скінчилося, да, в поразку їх і втечу. І я не очікував. Я думав, що будуть демонстративні дії. Ну, тобто вони там, звісно, будуть бити по Києву, звісно, вони будуть там маневрувати біля Києва, будуть заходити з кордону там на 5-10 кілометрів, щоб ми тримали війська в напрузі. Але що вони спробують штурмувати Київ, це було дурість. І я очікував більш розумної стратегії від них. І тоді я був впевнений, просто за співвідношенням сил, 330 тисяч угруповання у них було, а наших ВОЗ було десь, може, 70, що вони матимуть успіх, що нам буде дуже-дуже важко. І я впевнений був, що Харків впаде, це буде, ООС буде відрізана, ну десь там на Дніпру вони зійдуться, на Покровську.
І, на щастя, я помилився. Вони виявилися набагато більш дурними.
Я теж думав, що вони перші 2-3 дня візьмуть Київ, насправді.
Да. Да.
Я був в Києві тоді, почало бахати, я думав, що вони візьмуть Київ.
Ні, да. Да, Київ візьмуть, ну, скажімо так, коли почалися всі ці десанти, да, там, спочатку і так далі, я побачив, як вони діють. Зухвало, на раптовість, на шок і трепет розраховано. Я знав, що оборона Києва поступається їм в чисельності 1 до 12 десь, да, 1 до 10.
Ого.
І якщо б вони проявили, скажімо так,
Професійність більше, чим.
навіть не професійність, просто впертість і поперли, нам було б дуже важко. В Києві були вуличні бої, там, да, і так далі, і так далі. Але вони наткнулися на супротив, який чинили наші сили оборони, отримали дуже болючі поразки. В Гостомелі підв'язли дуже сильно. І все пішло не за планом у них. І вони вже почали маневрувати, щось там зберігати себе, там, концентруватися і проче, проче, змінювати плани, а це завжди зав'язли, і в Київ вони не зайшли, хоча перші 3 дні було так, я не був впевнений, що я доживу до наступного виступу з трибуни Офісу президента.
Я теж був тоді в Києві, а потім виїхав, але я, ну, не вірилось мені вже через тиждень війни, що Київ все ж таки не взяли, але потім вже ми бачили ситуацію.
Угу. Ні, там потім стало зрозуміло.
Питання моє в чому? Ну, невже всі ідіоти там? От, ну, от, де вона, от ця російська армія, про яку пишуть в книжках? Де ці білогвардійці, як то кажуть?
Та нема вже давно нема.
Ну, де вони?
Російська система після Путіна була протягом правління Путіна 22 роки була повністю підпорядкована політичній меті. А коли у тебе концентрована і централізована авторитарна система, будь-яка помилка начальника, вона віддається во всіх частках цієї системи. Тобто в Росії достатньо професійних людей навіть зараз, в військовому відношенні там і так далі. Вони казали, мабуть, і це видно, що генерали, ну, скажімо так, заперечують Путіну в деяких його планах. Але він казав, ні, політична доцільність, вперед і так далі, і так далі. То виконували ціною життів своїх вояків, яких загинуло сотні вже, сотня тисяч, мабуть, з лишком. Тому, <clears throat> ну, оце видно досі, що політична доцільність руйнує всі професійне розмірковання військових.
Італійці колись, коли я тут навчався в Італії, італійці не розуміли дуже часто там моєї агресії, можливо, деколи, та, там, на деякі речі. Коли почалася війна, мені подзвонили італійці, які там татуювали Путіна, восхваляли його, там, білого медведя там собі десь ставили. Позвонили і кажуть, оказується, у вас у всіх така країна, типу, шльопнутих, як ти, типу, ви за свої ідеали готові відстаювати до кінця. Я, звісно, сказав, що так. Питання в чому? Італійці не вірять, якщо б на них напали, що італійці б відстояли свою країну. Питання от до тебе, чи От з аналітичної точки зору, відстояла б Італія схожого нападу чи ні?
Ніхто не знає, як поведе себе нарід і країна під час величезного нападу, коли мова йде взагалі про виживання нації. Можуть включатися якісь давні сили там в крові, які розчинені, і люди самі для себе починають вчиняти дива. Тобто я б не казав так, що італійці, німці або хтось там не утримав би країну. Розумієш, оці опитування, які ведуться, там скільки німців або італійців готові завоювати за свою країну, і кажуть, там всього 12%. Я скажу, 12% активного населення цілком достатньо, щоб відстояти країну, по-перше. А по-друге, да, я б не став. Народ не знає, коли він відповідає. Там за чашкою капучино і, там, да, в повсякденному житті, чи буду я воювати? Ну, мабуть, не знаю, мабуть, не буду. Там, це ж бомби, ракети, танки. А коли це приходить, і мова йде про те, що якщо ти не будеш воювати, значить зруйнують твій будинок, б'ють твою родину, то дуже багато починає воювати.
Тут згоден. З Італії дуже багато людей.
Да.
Я відмовляв насправді студентів, які просилися приїхати в Україну. Кажуть: "Міша, я хочу до вас, до волонтерів записатися, взагалі хочу на фронт, допоможи мені приїхати в Україну". Це вже громадянини Італії, колишні українці. Їх відмовляв. Але були й дорослі, які кидали свій бізнес, досить багаті люди, які, от там один із друзів, він в Венеції був на той час, в нього бізнес, там десь 50 своїх машин в Італії, і він просто рвався в Україну. Я йому порадив йому: "В тебе сім'я, будь ласка, допомагай, чи можеш, не раджу тобі йти воювати".
Ну,
І він приїхав, привіз нам дуже багато допомоги. Тобто, навіть,
в іноземному легіоні є корінні італійці нашому, які воюють.
я знаю, деяких я туди відправив.
Да. Ну, бачиш, тобто навіть якщо люди їдуть в Україну воювати, то ж за Італію.
<laughs> Так, я за інакше. Я хотів сказати, що це саме ті люди, які раніше ніколи в житті не пішли в армію.
Ну, зрозуміло, да.
Даже.
Тому це змінює, да.
Тобто, от про це.
Велика війна, війна за виживання, вона змінює все. Тому люди самі не знають, як би вони повелися.
Так.
І зазвичай поводяться найкраще, ніж вони очікували від себе.
Да, звісно. Ну, війна дуже багато людей показала ну,
Ну, війна війні рознь. Якщо це ООС АТО, там, то це одне. Якщо це от мова йде про знищення нації, і то або ти будеш воювати, або загинуть всі, то це зовсім інакша справа.
тут зовсім інакше. Показала і з гарної точки зору людей, і з поганої. Тобто, ну, вскрила, як то кажуть, якості.
Да.
В Італії дуже багато людей, звісно, тебе дивилися на самому початку і до сих пор дивляться. Дехто дуже контрадиктивно до тебе ставиться. Звісно, і за фрази 2-3 тижні, і обіцянки щодо або за дуже заспокійливого, так? Ти це також попереджав на самому початку, що сьогодні тебе носять на руках, а завтра буде зовсім інакша точка зору. Що ти можеш сказати італійцям саме, ті, хто живуть в Італії, і ті, хто...
Італійцям чи українцям, які живуть в Італії?
Ні, українцям, вибачаюсь, та, нашим експатам.
Ну, коли скінчиться ця війна, ви пригадаєте ці 2-3 тижні ще 2-3 рази. Я можу вам сказати напевно.
Ну,
Ну, просто порахуйте, скільки людей я врятував від інфарктів, інсультів і так далі. Це ж ви або ваші родичі.
Ну, тобто, добре здоровенному хлопцю 35 років або 30 казати, що та мені не потрібно було, це заспокійливо, хоча і тут я посперечав себе, особливо на початку. А його бабусі, а його мамі.
Ні, я це пам'ятаю особисто, тому що я був в Україні.
Да. Ну.
І я просто побачив, як тебе дівчата, наші волонтерки, дивилися кожен день. Там. Та навіть хлопці вечором приходили додому після роботи там, в 11, в 12, і всі включали, дивилися Арестовича, заспокаювали себе.
Мене дивляться генерали і заспокоюються, розумієш, да?
Ну,
Тобто це все і міністри, це все... Треба розуміти, що не всі просто здатні зізнатися в цьому. Ось. Так що я не потребую довгих пояснень. Просто я ж кажу, прикиньте собі, скільки людей було врятовано цими 2-3 тижнями. Я навіть пояснювати не буду, що я казав лише в контексті. Що скільки мене спитали, скільки продовжиться активна фаза дій біля Києва, я сказав, всередині марта 2-3 тижні. Все.
<laughs> так воно і.
Ну, а підхопили, як 2-3 тижні закінчиться війна. Ну, як вона могла закінчитися?
Ну так.
Це я ж професійно військовий, вибачайте, я знаю, скільки воно і як воно буде продовжуватися. А потім, коли все почали зловживати цим мемом, я вже його підхопив і сам почав розкручувати, що там, якщо ти за принципом, якщо не можеш впорядкувати бардак, треба очолити.
Така сама ситуація, я так розумію, зі званням відбулася, правда?
Зі званням, да.
Так, тобто, якщо я не помиляюсь, Фейгін, в інтерв'ю з Фейгіном він тебе привітав з тим, що ти так.
Да. Полковника дали. Так я пожартував, я сказав, ой, проговорився, да, і все. Це був жарт. Але від цього, да, зробили там сенсацію, да, і так далі.
Підхватили. І нещодавно депутат Верховної Ради зробив звернення і дали, що от <laughs> офіційна відповідь на це. Питання ще також, то, що, ну, хотіли би знати, звісно, наші експати, або, та, напевно, всі українці. Коли ж це все закінчиться? Твої прогнози, і чи можна про таке даже питати?
Відповідь 2-3 тижні ні, не проканає.
Ні, ну не підійде тут. Давайте новий мем.
Я думаю, що бої будуть з середини десь весни, найбільш запеклі. Вони продляться десь до середини літа, плюс-мінус. І за результатами цих боїв можна буде казати, що вирішальна фаза війни пройшла. Це може не означати, що війна закінчилася, але те, що вирішальна фаза відбулася, ну тобто, якщо мірками Другої світової, то там ще це буде 44-й рік, тобто все буде, або навіть 45-й, це залежить від того, які досягнення зможе Сили оборони України отримати. Перспектива ясна, це стратегічна перемога України, військова поразка Росії в Україні, але як буде фаза після цих боїв, невідомо. Є багато факторів, які важко передбачати. Тому ми, напевно, можемо сказати, що найближчі 3-4 місяці будуть рішучі.
Вирішальні, я б сказав. І це буде, скоріш за все, на користь України. Але розмір цієї користі подивимося.
Ну, шанси на те, щоб прогавити країну, в нас все менше і менше, я так розумію.
Менше, менше, да.
Після останніх подій, правильно?
Ну, шансів нема у росіян.
Тобто вже не розглядається більше такий мотив, як колись ти заявляв в інтерв'ю щодо можливості Северної Кореї і Южної.
Чи ви живете? Ні, це я не заявляв. Це просто
Перегонував, вибачаюсь.
було відповідне запитання ведучого Юрія Романенка. І це була стаття, приводом стала стаття в Washington Post і в Rand Corporation, які розглядали такий варіант. Він спитав, що буде, якщо буде. Ну, я розповів, навіть якщо буде такий варіант, то давайте візьмемо найгірше.
Ну да.
Тобто, ну, от якщо хоче, а вдруг буде? Ну, добре, якщо буде, от давайте подивимося, що витікає з цього. Що навіть в цьому варіанті не так все погано для нас. Тобто росіянам не вдасться нас залякати, да, і не вдасться отримати переваг якісь певних з того, що вони розкручували цю тему. Але жодної Північної Кореї або варіанту Кореї не буде, тому що не може бути варіанту двох Корей, коли 1 200 000 під ружьом у нас, розумієте, да? Ми навіть пішки можемо затоптати ворога, да?
Ну да.
Чого ж там заказати. Тобто це все.
Да, і кордони завеликі.
Да.
Тобто тут, звісно, підхоплюють і створюють нові меми.
Ну це ж.
Ну, звісно. Також хотів тебе запитати щодо італійської кави. Ну, в нас передача «Un caffè da Misha», ми в дружній формі спілкування, як то кажуть.
Да. Кава наша все.
Дуже часто п'єш каву,
Ну, 4-5, да, чашечок на день.
а руки потім не цей.
Я ж декофеїнову п'ю, <laughs> я хитрий.
А, декофеїнату, ну, все зрозуміло. Бо колись раніше випивав 5-7 і, ну,
Ну, дома я не п'ю, я дві на добу, а тут в Італії, ну тут будь-які.
а вдома взагалі не п'ю.
Да.
Хоча наша кава, вона трошечки інакша.
Вдома ти маєш на увазі вдома безпосередньо? В Україні.
В Україні.
Я в Україні п'ю, в Україні дуже гарна кава. Але ну, Італія для мене це капучино. От присісти з капучино на розі десь і подивитися. Це.
Ти ще хотів запитатись на рахунок Ватикану. Звісно, папа робить заяви, які українці не розуміють. Ти давав відповідь нашому журналу. Сьогодні якраз стаття вийде. Інтерв'ю трошечки пізніше вийде, трошечки більш детальніше щодо цього. Це чому папа себе саме так веде? Чому Ватикан має цей наратив, що щоб зупинити війну, ми маємо здатися, віддати Путіну все і потім розбиратися, як себе спасати.
Ні, вони не мають такого наративу, насправді.
Я загалом бачу, спілкуючись часто з людьми звідтам, тобто неофіційні заяви, вони плюс-мінус такого зразка.
Да. Да.
Тобто віддайте йому все, він же хвора людина, і потім будете домовлятися, там, вбийте його, там, чи щось, і потім відвоюєте свою територію, але зараз зупиніть. А офіційні їхні заяви, там, будь ласка, мир, там, і так далі. Тобто вони з кожним днем вони стають все розуміліше, і вони більше стають образно на нашу сторону, тому що папу поляки дуже сильно негативно почали сприймати, і вони трошечки змінився їхній наратив від початку війни. Що ти можеш щодо цього сказати?
Ну, перше, папа ж теперішній, він походить з Північної Америки.
Там дуже сильні ліві і ліворадикальні ідеї. Тобто, певним чином він, мабуть, його картина світу заражена цими ідеями. От, перше. Друге, що стосується папи, так всі західні аналітики, всі світові аналітики помилилися щодо оцінки цієї війни. Реальної боєздатності України, реальної боєздатності Росії, намірів Росії і так далі. Тобто люди виходять зі своєї картини світу, а вона помилкова. І у Путіна була помилкова, і у Заходу, коли прощалися з Україною, Кулеба ж розповідав, що 23-го запросили до президента Байдена, і з ним просто прощалися, з ним і з Україною. Пожимали руку, він казав, що враження було, що я хворий на рак, помираю, да, і вони там останні слова мені кажуть, тобто повністю і так далі. Скільки давали українській армії? Три дні, там, да, щось таке, да, і так далі.
Так, це кілька днів.
Ось, да. Тобто помилилися всі. Ну, американці не помилилися. Американці протягом півроку зробили три величезні помилки. Реальна боєздатність Збройних сил Афганістану, реальна боєздатність Збройних сил Російської Федерації, реальна боєздатність Збройних сил України, здатність до спротиву. Помилилися всі щодо нас. І дорікати папі, що він помилився так, як найкращі аналітичні служби Сполучених Штатів, да, ну, важкувато. І все експертне співтовариство. А подальша позиція, ну, по-перше, він дивиться з точки зору, з метапозиції, яка нараховує тисячі років. Він же не дивиться сьогодення, він дивиться століттями. Да? По-друге, він відповідає за 1,5 мільярди католиків дуже багато по всьому світі, в тому числі в самій Росії. По-третє, ну, папа ж не може закликати до війни. А те, що чи міг би який, чи може закликати папа до справедливого опору? Може. Але, мабуть, не папа, який походить з Південної Америки, тому що там трохи інакше розуміння. І взагалі, ну, я так розумію, що Ватикан знаходиться в внутрішньому експерименті. Зараз він шукає сам себе. Тобто він дещо загубився. Ну, таке відчуття. Якщо був би Бенедикт XVI, папа Емерит, який нещодавно, да, помер, царство йому небесне, я думаю, що він би був набагато жорстче. Він же папа-танк, да, був, да, панцер-папа, да, як його називав.
Я теж так думаю.
От, ну, але маємо, що маємо. І я думаю, що багато вчинків папи або Ватикану будуть зрозуміли після війни, коли це може бути відкритим. Наприклад, його роль в звільненні полонених Маріуполя, або встановленні зернового коридору, або щось таке. Тобто треба ще розділяти реальні вчинки, які можуть бути приховані, да, офіційні заяви, які там мають там проводити певний метанаратив, гранд-наратив.
І офіційні заяви.
Я знаю, що Ватикан долучався до перемовин, знаю, що він багато зробив для звільнення наших полонених, тобто не так все погано. Єдине, Те, що пред'являє українська громада, це те, що, і не лише українська, що нема заклику до справедливого опору. Але католицька церква і церква взагалі не знаходиться в той фазі розвитку, щоб да, закликати до справедливого опору, до щось таке.
Ну, в тому так.
Да, вони всі зараз за мир. Ну, така фаза розвитку, да, тому так.
Даже медальку випустили за мир, паче.
Всі за мир, да.
Шкода, звісно, що все так, <laughs> але да.
Ну, як є, ну, да. Вища доблесть джентльмена працювати з тим, що є, ви ж теж знаєш.
Згоден. Що в нас буде після закінчення війни? Чи зможуть, от питання найголовніше, напевно, чи зможуть все-таки оці проросійські сили, ну, візьмемо ті самі ОПЗЖ, і чи зможуть вони перевдітися, створити інакшу партію і знов зайняти певне місце в парламенті? Да?
Ну, вони будуть намагатися, тому що їх сила не в них, в тієї частини населення, яка їх підтримує, насправді. Так і є, це правда. І ці люди будуть шукати, вони зрозуміли все про Росію, але ж вони будуть шукати можливості, розумієш, як працює виборець. Він хоче перевтілити свою систему переконань, свій образ життя в політичне представництво. Тобто у них є певна уява, картина світу, певне переконання, і вони будуть шукати силу, в яку вони можуть перевтілити
Свою.
в своє, да, в політичне представництво. Ну, ти ж знаєш, я прихильник широкого українського проєкту, такий Сполучені Штати України, те, що називаємо, яка передбачає, що разом з загальноукраїнською ідентифікацією, яка має бути у всіх і має бути вихована, і основою якої є українська мова, наприклад, знання української історії і так далі. Тобто і готовність битися за Україну, для мене це от головний показник. Я передбачаю, що Україна настільки складна країна, настільки багатонаціональна і багатокультурна, 58 національностей лише тільки офіційно. Ми знаємо, да, що в Одеській області є села, які там цілком болгарські, наприклад.
Ну да. Болгарський, молдавський, греческий, там, гагаузький.
Молдавські, да, грецькі, гагаузькі і так далі, не лише там, да. То залишити людям регіональну самоідентифікацію або навіть побутову самоідентифікацію, так, як вони вважають.
Але загальнонаціональний язик, тільки українська мова.
Да, безумовно, безумовно. Але питання в чому? Що робило ОПЗЖ? ОПЗЖ намагалися впливати на загальну національну політику. Тому що вона хотіла мати загальне національне представництво і впливати. У них була власна картина України, це така покращена Білорусь. Тобто Україна червоних да, разом з Росією, червоних директорів і так далі.
Разом з Росією.
І так далі. Ні, там були люди, які і не разом з Росією, які не заблуждались насчет Путіна, але от все одно там, типу, от таке. А цей номер не пройде в Україні. Якщо б вони були Виступали за право, наприклад, деяких регіонів або деяких суспільних груп своїх виборців, там мати регіональну самоідентифікацію або там якісь особливості. Я думаю, що... Але ж тоді ти не можеш претендувати на загальнонаціональний рівень і мати загальнонаціональні бонуси. В цьому всьому проблема.
Ну, після децентралізації, можливо, да, щось зміниться.
Тому вони намагалися натягнути регіональну специфіку або окрему суспільну специфіку на загальнонаціональний рівень. І це не пройшло і не пройде. Більше такого не буде, я сподіваюся. Хоча десь там якісь відсотки там, на регіональному рівні вони будуть брати, звісно, безумовно.
Щось можуть набрати.
Ну, це ж ціна, плата за демократію. Або ми демократична країна, або ми авторитарно забороняємо все. А навіщо тоді було воювати? Тому що ми перетворюємося на...
Ну, ми воюємо, в принципі, за свободу.
Да, ну...
Тут якраз із цього виникне інакше питання.
А це ж головне протиріччя України. Воюємо за свободу, хочемо обмежувати її.
Да, але так, я ж за це і кажу.
Да.
І питання, тут дуже багато людей на виборах 19-го року проголосувало не за Зеленського. Ну, розумієш, чому, правильно?
Да.
Тобто люди більше тут Західної України, більша кількість знаходиться, вони більше дивилися на загальну ідею армія, мова, віра Петра Порошенка. Сьогодні вони далі не признають президента. Я не розумію, звісно, не всі, ну, багато признають, але досить велика кількість людей, які досі не рахують Зеленського президентом, навіть після 2 років і після року війни. І питання, напевно, буде звучати так. Хороший президент Зеленський,
Він дуже гарний верховний головнокомандувач і дуже гарний політик, який працює на отримання зовнішньої підтримки України. Тобто тут він і його адміністрація дуже вдалі. Тобто він зараз лідер свободного світу, людина, на яку орієнтуються політики, і ми пам'ятаємо звернення до народу Італії, да, от, там, на початку війни і так далі. Тобто його реально вважають символом України, яка б'ється в світі, і надають величезну підтримку. Це він досяг. Що стосується внутрішньої політики, ну, по-перше, яка внутрішня політика під час війни? Але деякі зауваження щодо, наприклад, економічної політики у мене у самого є, я їх ніколи не приховував, навіть коли я був в офісі. І я не розумію деяких кроків, от просто не розумію.
але будемо розбиратися після війни, звісно.
Да, після війни. Зараз чи любите ви Зеленського, чи не любите, питання йде про виживання нації. Ми маємо сконцентруватися на підтримці президента.
В мене та сама думка.
Да. Після війни на здоров'я знову критика, знову голосуйте, не голосуйте. Да, робіть, що хочете. Да.
Вони ще багато людей теж думають, справився би Зеленський з цим завданням, чи якщо впало на плечі, вибачаюсь, справився би Порошенко з тим завданням, яке впало на...
Я дуже великий скептик щодо цього.
Так? Ну, раніше в тебе була інакша точка зору.
Я думаю, що 28 лютого був вже якийсь Мінськ-3 був би підписаний, якийсь там, да, з перепугу, з переляку. Тому що я просто, ну розумієш, я колись був за Порошенка, чому? Тому що я, значить, спочатку був проти, потім він почав робити певні кроки щодо армії, до безпеки, а я розумів, що війна, велика війна попереду.
І на те є мої передбачення, да, які зафіксовані в відео інтерв'ю. І от мені пропонують обрати Зеленського, який актор, і бізнесмен, і який нічого не розуміє про армію.
Ну, звісно.
Ну, от я знаю, що у хірурга кладовище за спиною, поки він навчиться. У полководця 10 кладовищ, а у президента 100 кладовищ.
Так тут і питання, от доцільне ж питання. Порошенко навчився за 4-5 років війни, він навчився на смертях.
Да, тому я голосував за Порошенка і казав, що не треба змінювати, тому що велика війна попереду. Але я був проти Зеленського, жутко його критикували і так далі. Але потім, скажімо так, я отримав справжню інформацію щодо Порошенка і до реальних дій Зеленського. І змінив свою точку зору. І навіть пішов до нього і працював, ну, в команду працювати.
Ну, пішов працювати.
Да, ну я не до нього пішов, а для України, але це менше з тим. В його ж команду все одно. І ну, я не хочу присвячувати нашу передачу там критики Порошенка або да, похвалам Зеленського, тому що за обох є за що покритикувати, або за що похвалити.
Звісно.
Ми маємо наочну ситуацію. Вона полягає в тому, що Зеленський верховний головнокомандувач нації, яка б'ється за виживання. Хочете, не хочете, любите, не любите. Ну, і якщо ви працюєте, ну, зараз дуже, дуже чітко все. Все дуже просто. Війна, все чорне і біле. Або ти за об'єднання України і підтримку, або ти на роз'єднання, а це значить, ти мимо волі працюєш на росіян, на Кремль.
На ваш погляд, так як ми знаходимося в Європі, чи готова Україна до Європи, або чи готова Європа до України?
Ну, були країни, які приймали в Європу в набагато менш готовому стані, ніж Україна. При всій повазі до Болгарії, яку я дуже люблю і ціную, мені здається, що коли Болгарію приймали в тому стані в Європу, Україна тепер набагато більше готова до Європи. Це перше. По-друге, українці – єдина нація європейська, яку зараз вбивають за те, що ми підняли європейський флаг, який стоїть біля кожної установи державної України. Український і європейський. Так. По-третє, да, ну, європейці ж дали оцінку. Не ми самі себе похвалили і сказали, що ми готові. Європейці дали оцінку, зробили нас кандидатами. Вони сказали, що да, безумовно, нація б'ється за європейські цінності. Вона, більш того, вона нагадала, що значить бути Європою. Да, ми готові, тому що всі процедурні питання – це технічна сторона справи. Ми на ціннісному рівні готові бути Європою. От, але моя позиція відома. Я б ще подовше побув кандидатом. Чому? Тому що Європа – це дуже зарегульоване суспільство. Дуже зарегульоване. А Україні потрібне зараз вибухове зростання економічне, цивілізаційне і так далі. І так далі. Ми маємо входити в Євросоюз сильним, набагато більш сильнішими, ніж зараз. Я не думаю, що ми матимемо в Європі зростання економічне в Євросоюзі да, з податками і регуляцією більше, ніж 3%.
З тими податками, які є.
А нам, щоб вижити, потрібно 9 або 10 або 12. Фізично вижити, тобто економіка, щоб могла давати гроші на сектор безпеки. Тому що Росія ж нікуди не дівається. Другий раунд в повній мірі можливий. Ми маємо готуватися. Ми як в 2014 році ми заснули в Європі, а прокинулися в Ізраїлі. Тобто тут така справа.
І чи дасть нам можливість української економіки зарегулювати, якщо ми одразу вступаємо. Тобто, звісно, що це записано в Конституції, це є курсом, який проголосив президент, який підтримує більшу частину українців, але б я не поспішав. От для мене вступити в НАТО – це нагальна потреба, швидко дуже, тому що це одразу вивільняє величезні кошти на безпеку і дає впевненість, що можна будувати стратегічною метою довгі проекти, тому що ми прикриті будемо НАТО. А в Європу, в Євросоюз, да, але тільки після того, як ми забезпечимо певне економічне зростання і післявоєнну реконструкцію. А на період реконструкції, коли потрібен вибухове економічне зростання, залізть в цю систему правил, квот і всього остального, це...
Всю регламентацію, це буде суїцидом.
Да, мені регламентацію, да, мені здається, да. Ну, суїцидом не суїцидом, але вибухового зростання, мабуть, не буде.
Дуже дякую, що ти в нас в гостях. Дякую за каву, яку з нами розділив. Надіюсь, тобі сподобалась і Італія, і наша кава. І якщо будеш в гостях, милості просимо, як то кажуть.
Однозначно. Дуже дякую, да.
Дуже тобі дякую ще раз.
Однозначно.